Як розвиваються стосунки, якими зараз є стосунки між вашою церквою і Ватиканом на тлі регулярних неоднозначних, скажімо так, коментарів, заяв від Папи Римського? Дуже свіжий приклад, буквально кілька днів тому про Україну, Росію як ніби двоюрідних братів було висловлено. Ці заяви щоразу викликають дуже велике збурення в українському суспільстві, і суспільство, як мені здається, часто ставить собі питання, чи чує Святий Престол Україну? А якщо чує, то чи розуміє він, що тут насправді відбувається?
Ну, бачите, це є приклад того, як на трагедію можна дивитися з точки зору жертви, це є наша точка зору. І на цю саму трагедію можна дивитися з точки зору вселенського арбітра, який бачить весь світ і намагається послужити усім людям, які сьогодні потерпають від воєн, від несправедливості, і виконати цю місію, знаєте, вселенського миротворця. Якщо говорити про певні слова, певні терміни, очевидно, що вони в нашому контексті набирають іншого значення. Слово «брати», ну це є фундаментальне поняття християнського життя. Але в нашому контексті, зокрема, якщо брати ці маніпуляції словами, які сьогодні використовує Росія, цей термін «брати» Росія уживає з геноцидальною метою. Тому ми радше воліли, щоб нас називали не братами, а бодай сусідами.
Угу.
<laughs> Хоча б сусідами. Але дехто жартує, що в термінах папи є певний прогрес, так? Тому що папа говорить бодай про двоюрідних братів. Ось, тобто є певний процес. Якщо йдеться про інтенсивність діалогу, спілкування, очевидно, він є. Зокрема, я би сказав, кожна медійна криза, вона є поштовхом для такого діалогу, для такого спілкування. Ось, і саме наша церква є таким дуже потужним голосом. Знаєте, я використовую усі значить, попередні, скажімо так, скарби назбирані для того, щоб спілкуватися з Папою Франциском. Ми разом були на служінні в Аргентині.
Він був моїм прямим начальником як архієпископ Буенос-Айреса, бо наша єпархія, властиво, є частиною його митрополії.
Ви знайомі багато років.
Це зветься суфраган в канонічному праві, тому що ми не маємо своєї митрополії в Аргентині. І коли я до нього приходжу, ми спілкуємося іспанською мовою. Пригадую, одного разу я до нього прийшов, почав по-італійськи до нього говорити. Він каже: ти що, забув мову? <laughs> І ми перейшли на свою мову. Ось. І хочу сказати, що очевидно, що той латиноамериканський теж його досвід по-іншому сьогодні аналізує міжнародну ситуацію, ніж ми, європейці. Але справді папа дуже уважно слухає, і наша позиція, наш голос мають вплив. Я, можливо, кілька таких моментів назву, бо вони дуже красномовними. За тих майже 3 роки війни я особисто передав папі більше 3000 імен наших військовополонених. Наша нунціатура передала близько 5000. Бо де я не їду, на яку парохію, чи в Україні, чи за кордоном, люди несуть і несуть імена своїх дітей, своїх чоловіків, тих, хто в полоні, хто пропав безвісті. І я тоді це все передаю до апостольської столиці. І справді, ватиканська дипломатія сьогодні абсолютно відкрилася на наші потреби. Знаєте, от згадаймо лише спецпредставника, спецпосланця папи до тих питань, яким є кардинал Мадео Дзуппі, сьогоднішній президент єпископської конференції єпископів Італії. Це дуже непроста місія, але це є, окрім, скажімо, дипломатичної служби, яку має Ватикан, це є інший ще рівень спілкування, який, властиво, сьогодні допомагає нам рятувати наших військовослужбовців, зокрема дітей. З усіх тих пріоритетів кардинал Дзуппі взяв, перш за все, увагу до дітей, пошуку дітей, узгодження списку і так далі. Богу дякувати, що завдяки тому посередництву ми змогли цього року визволити двох наших священників з Бердянська, які майже 1,5 року відбули як військовополонені разом з нашими хлопцями під тортурами, знаєте, катуваннями і приниженнями. Але Богу дякувати, що ми могли їх врятувати, але там ще є інші священнослужителі по той бік колючого дроту. Інший живий, такий дуже свіжий приклад. Цілий жовтень місяць я мусив силою обов'язку участі в папському синоді перебувати у Ватикані. Ну і кожного дня ми були з папою, знаєте, бо синод під проводом папи відбувається. І я отримав таку приватну аудієнцію офіційну в папи.
Якраз напередодні приїзду до нього президента Володимира Зеленського. Президент був у п'ятницю, я був у четвер у нього. Ось. Ну і я представляв ту всю ситуацію, яка є тепер в Україні. І, зокрема, просто так, ну, просив, кажу, ваше святосте, зробіть щось, тому що сьогодні Росія систематично нищить енергетичну інфраструктуру України. Вони хочуть навіть зиму перетворити на зброю. Ну, не можна мовчати. Знаєте, я так просто, можливо, навіть трошки емоційно кажу, скажіть на кінець, що досить вбивати невинних в Україні. В певний момент, коли я ту фразу промовив, папа витягає, значить, листочок паперу і починає записувати. І каже, а ну ще раз повтори. Ну, як ти сказав? То так сильно ти сказав. А ну ще раз. І ті мої фрази, які я так спонтанно сформулював, він записав і каже до мене, я про це скажу. І наступну неділю на своєму слові після традиційної молитви Ангел Господній папа зробив цю заяву, просто був якби постріл гармати. Досить вбивати невинних в Україні. Можливо, мало хто почув ті слова. Навіть, можливо, в Україні не всі ті слова почули. Але це була одна із найгостріших заяв папи по стороні нашого народу. Тому ось це є відповідь на ваше питання, чи нас чують. Тобто нас чують. Ми не завжди чуємо.
А чи може, на вашу думку, Ватикан виступити в якійсь формі посередником у цих мирних переговорах, про які зараз цілодобово вже фактично говорять в світі між Україною і Росією, тобто не лише питання звільнення полонених, обміну, звільнення дітей, а більш глобальні політичні саме речі, долучитися як активний член цього процесу, активний учасник?
Знаєте, це питання переді мною особисто стоїть, я над ним працюю ще починаючи із 2014 року. Тобто це вже майже 10 років. Відколи, скажімо, почалася ця окупація Криму, нашого Донбасу, бо війна йде не 3 роки, багато довше. І на сьогодні мушу стверджувати, що такого посередництва не відбувається. Бо є певні умовини. Посередництво – це є певний механізм дипломатичний, який має певні передумови. От я пригадую, очільник папської дипломатії, державний секретар Ватикану кардинал Паролін одразу окреслив, які є умовини. Перше, обидві сторони мають на це погодитися і мають попросити.
А наступне, мають бути готові імплементувати певні рекомендації, які те посередництво запропонує. На даний момент жодної з тих передумов немає. А, скажімо, впродовж останнього року, яких тільки посередників ми вже не бачили і не чули. Хтось остатньо навіть називав прем'єр-міністра Індії, можливо, з найбільш успішним посередником. Тепер політична ситуація після виборів в США знову поміняла все. На даний момент, значить, Ватикан не виконує жодної такої посередницької місії, і про таку місію ніхто не просив. Навіть з іншого боку, була гостра заява нашого президента, який сказав, що нам не потрібно посередників, нам треба союзників. Ага, і на це питання теж з боку Ватикану дуже була серйозна реакція. Угу, добре. Тепер давайте подумаємо, де в тому плані перемоги пана президента, ну, Ватикан може бути союзником. І ось саме гуманітарна частина цього плану, тоді це називалася формула миру президента Зеленського. Ось Ватикан обрав ту частину цієї формули миру, яка десь, ну, попадає під компетенції церкви, яка є суб'єктом міжнародного права. І тут, я би сказав, дуже методично і послідовно Святий Престол намагається те, що може на користь України робити.